Всім привіт, з вами Dzhastik. Сьогодні ми поіграємо в ігру 10 способов убить вора. І так, давайте почнемо. Так як у нас платна версія, у нас буде не 10, а 13 способів, як убить вора. І так, я дивився на різних форумах, саме перший, почнемо з самого простішого. І так, ось тут у нас є такий замок у акваріумі. І так, коли його кинути, відкриється брама з сейфом. Так, ось тепер ми бачимо, як наш персонаж відкриє сейф. Що ж буде далі? Я думаю, що наш вор піде і теж відкриє. Так, відкриє він чи ні? Так, він все-таки відкрив. Але наш хлопчик робить несподіванку. Кидає фен в воду. Так, перша смерть у нас вже є. Next. Продовжимо. Другу смерть ми зробимо йому за допомогою мішка. Так. Тут у нас є такий мішок. Зараз змія його, думаю, кусить. Так, змія. Сьогодні я знімаю своє відео за допомогою Mobizen. Також зі мною знімає мій котик Муркотик, з яким я граюся. Так, друга смерть теж вже удало пройшла. Далі. Третю смерть ми йому зробимо за допомогою ракетки. Так, у нас тут є ракетка. Так. Що ж він зробить? Так. Він штрикнув йому, поламавши ракетку в серце. Так. Опа, наш вор знову поворухнувся. Але ні, хлопчик устранив. Так, але він завжди ж грав своє денді. Що він, якийсь геймер чи що з ним? Так, третя смерть пройшов далі. Четверту смерть ми зробимо за допомогою бутилки. Так, тут у нас бутилка з-під вина, я так думаю, чи з-під шампанського, чи ще з якогось напитка. Так, він розбиває бутилку йому об голову.
І бутилкою порізав розбиту у шию. Так. У нас якийсь жорстокий дуже попався персонаж. Далі, четверта смерть пройшла теж вдало. Так, і з чим би ми зробили п'яту смерть? Давайте ножами. Так, тут у нас у кейсі інструменти і тройка ножиків. Перший раз він промаже, ну а далі він вже буде попадати в точку. Так. А куди ж далі? Куди ж третій він заверже нож? Так, думаю, це буде серце. І так, куди? О, ні, я помилився. Він попав йому прямо в голову. Так, п'яту смерть ми теж вдало пройшли. Далі ми йому зробимо клюшкою для гольфа. Чи для хокею. Я не знаю що, але мені видиться, що для гольфу. Так, що ж він зробив? Це точно для дітей віком від 18 років. Це дуже жорстока ігра. Не советую це грати дітям до 12. Так. Продовжимо. Сьому смерть ми гантелею. Гантелею. Що правильно сказати, гантелею. Так, що ж він зробить? Він його укусив, оце да. Наш вор вже просить допомоги, кличе поліцію, але це йому не доведеться зробити. Так, сьому смерть пройшла удало. Далі в нас іде восьма смерть. І давайте ми її зробимо за допомогою олії для розпалювання вогню. Так, він бере олію. І що з ним зробить? Так. І пана. Він його подоже. Так, що ж буде далі? Спасеться же нас вор чи ні? Так. Було правильно, якби він занурив голову у акваріум. Все ж він таки зробив. Він не побачив, що на горять плечі, і вискакує у вікно. Його збивав автобус. І так, йому не вдалося вижити. Восьма смерть прийшла теж вдало. Йдемо до дев'ятої смерті. І так, ось у нас висять мечі над його головою. Так, що ж це буде? Що ж він зробить з цими мечами? Розгон, скочить. І що ж?
Неожиданный поворот событий, но йому відрізало голову. Так, продовжимо. Так, 10-ту смерть за допомогою книги. Так, що ж за книга? Я бачив, що книгою. Опа, за книгами було ружьё. Так, він ж вистрелить. Не попав, не попав і попав. Все-таки він не зміг вижити. Так, йдемо до 11-ї смерті. І так, давайте ми за допомогою шкафа. Ну, тумбочки від шкафа. Так, що ж там? Золото. Він його задушить за допомогою кулька. Зробить вакуум, щоб не могли розпространятися воздух. І наш вор умре. Так, він сопротивляється, але все-таки не зміг вижити від нашого персонажа. Так, але наш персонаж все одно йде грати у свою улюблену ігру. Так, продовжимо. Далі смерть за допомогою його ж оружия, фонаря, яким він світить. Так, фонарик. Все, нашому хлопчику вже надоїло, і він що зробить? Забере. Так, оце було неожиданно. Так. Хопа, відомселив. Так. Який же жорстокий наш хлопчик. Він все-таки його забиває до смерті. Так. Думаю, зараз ми вже закінчимо з нашим випуском ігри. Так, і давайте завершальне, саме епічне. Ми втечемо з нашої квартири. І що ж буде? Так як ми живемо на першому поверсі, зараз произойдет епік. Зараз ви все побачите. Так. В наступному відео ми будемо знімати, грати в ігру 10 способів убити учителя. І так, що ж таке? Що ж таке? Вор не може вийти з нашої квартири, але ж він заліз через вікно. Він не може вийти назад через вікно.
Що ж у нас персонаж за подія? Тепер йому. На форумах цього не було, я думаю, це буде дуже епічно. Так, опана, він збиває його машину. Так. І так, це наш хлопчик. Далі він продовжує грати свою ігру. Нажимаємо Next. І наша ігра закончена. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Dzhastik. Всім па-па.